Чому вправляння хребта може бути небезпечним, якщо у вас болить спина? Ось ви бачите МРТ мого пацієнта, який звернувся із болем в попереку, але ви бачите, що дійсно у нього внизу в поперековому відділі є певне зміщення. Це трапляється дуже рідко. Зазвичай все завжди залишається на місці. Але що відбулося у цього пацієнта? Це була спортивна травма, після якої оці задні відростки хребця і дуга хребця роз'єдналися від цієї основної кістки, від тіла хребця. І це тіло хребця поїхало вперед, а ці відростки позаду залишилися на своєму місці. Він звертався до костоправів, але, як ви можете зрозуміти, що намагатися це вправити, хруснути або прокрутити може спричинити тільки збільшення цієї травми і погіршення його стану. Тому, якщо у вас болить спина або суглоби, то звертатись до костоправа може бути не завжди корисно. Якщо там тільки функціональні поверхневі зміни, то, можливо, вам це і не нашкодить, але ви не завжди можете бути в цьому впевнені, тому краще звертатися до спеціаліста, який користується загальною медичною діагностикою і має освіту. Якщо вам потрібна допомога, то обов'язково звертайтесь.